Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Українська народна казка "Івасик-Телесик". Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей немає. Журяться дід з бабою. Хто нашої й смерті догляне, що в нас дітей нема. От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай мені там деревинку та зробимо колисочку, то я положу деревинку в колисочку та й колихатиму. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався дід, поїхав. Вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колише й пісні співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, стань з ніжками і з ручками, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж доки полягали вони увечері спати. А вранці встають, аж з тієї деревинки та став синочок маленький. Вони так зраділи, що Боже! Та й назвали того синочка Івасик-Телесик. Росте той синочок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не натішаться з нього. От як підріс він, то й каже: Зробіть мені, тату, золотий човник та срібне веселечко, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце, спустили на річку, він і поплив. То це плаває Івасик-Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову поплине. А мати йому їсти носить та й каже: Гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити. Телесик почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла.
Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем та й поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й ну гукати грубим голосом. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує. То ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати наварила Телесикові обідати, понесла до бережка та й кличе. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити. Він і почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник та й поплив знову. А змія приходить до берега та знов грубим голосом. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової мами. Коваль і скував. Змія пішла до бережка та й стала кликати. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити. А він подумав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, тож мені моя матінка їсти принесла. Та й приплив до берега. А змія його хап, схопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія ввійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, та й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка.
Він і поклав на лопату руку. Так, каже. Та ні, бо сідай зовсім. Він поклав голову. Отак може. Та ні, бо ні, сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, бо, каже Оленка, ні, не так. Ну, то покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й узялася показувати, та тільки сіла, а він за лопату шусть та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, заліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини! Не чути. Зміючко Оленко, відчини! Не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думають, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають. Де це? Та знов. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знову. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі. Що воно таке? Давай шукати, дивитися. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і покував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть, коли це летить табун гусей. Телесик їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Нехай тебе середні візьмуть, кажуть гуси. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і цих просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. То й ці йому кажуть, нехай тебе задні візьмуть.
А явір аж тріщить. Відпочинуть змії, та й знов гризуть. Відпочинуть, та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить, так просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть: нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусеня, відбилося, на силу летить, Телесик до нього. Гусе, гусе, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно. Сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним чи не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадовило Телесика на причілку хати, а само ходить по двору, пасеться. Сидить Івасик-Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже: Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик з надвору: А мені? От вона знову виймає пиріжка. Оце тобі, діду, пиріжок, а це мені. А Телесик знов: А мені? Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду? Щось наче гукає. Та то, каже дід, мабуть, так учувається. То баба знов: Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені? З надвору Телесик. От же таки озивається, каже баба, та зирк у вікно. Аж там Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусенятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусенятко ходить, піду впіймаю та заріжу. І вже хотіла було йти, а Телесик і каже: Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його, напоїли, ще й під крильця пшонця насипали. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.